Шалом, це Славко. Ну що ж, з необхідною політкоректністю слід сказати: Христос народжується, славімо Його. Хоч ви знаєте, що дата достатньо умовна, чого не можна сказати за саму подію. Ну, треба ж було якось боротися з мітраїстами, то зробили це в день сонцевороту. А нам треба боротися з москвинами і треба поговорити, наскільки завищена українська статистика. Ну, українська статистика буває різна. От є українська статистика за 205 тисяч вбитих москвинів в Україні, наскільки вона вірна. Якщо ми візьмемо з 12 грудня статистику НАТО, то вона дає 185 тисяч. І якщо з 9 жовтня 24 року американська статистика, то дає 163 тисячі. І якщо з 5 червня 24 візьмемо медіазону, вона дасть 120 тисяч. Ну, не знаю, звідки бере медіазона, сподіваюсь, у них є якісь джерела. То в цілому, як ви бачите, якщо додавати чисельність втрат за графіком, то не так сильно, я скажу, ми і відрізняємося, українські дані від фактичних. Ось ця динаміка, це кількість акцій зростає бойових і, відповідно, зростають втрати в останній період війни. І якщо їм вірити, а ви бачите, що вірити підстави є по втратам українцям, принаймні це, скажімо так, максимально можливий показник загальних втрат, то ви бачите, що втрати вже перевищують 1500. Бачите, іде 1700 30 листопада, 3 грудня 1800, 22 1820, так що є, в принципі, і до того були пікові втрати ось в листопаді. Ну що, це вказує на рішучість москвинських намірів, в тому числі на їхні певні успіхи. Як ви розумієте, що воно досягається кількістю втрат, кількістю кидання такої сили противника, їх концентрації, що Збройні сили України в сучасному їх складі не можуть їх переробити. А в цілому правильно нам для загальної Наш ісландський брат, вимовити його треба. Прізвище в мене не виходить їхнє ісландське вимовляти, але ви його знаєте за заставкою. Бачите, що так непомітно добавилося до французьких втрат Другій світовій війні 210 тисяч. Скоро буде як польські втрати в Другій світовій війні 240 тисяч. Я скажу, що там уже, я думаю, до літа вони такими темпами, ясно, що ми щось втратимо, але цікаво буде, чи вони зможуть підтримувати темп наступу з такою кількістю втрат. Бачите, це, нагадую, зелена – це кількість атак, а це кількість втрат по графіку. Ось. Це теж за даними українськими. Значить, ви бачите, що навіть українській статистиці можна довіряти, коли з нею правильно працювати, не бачити клікбейтні заголовки, а трохи її читати. Тепер ми поговоримо за що? Правильно, за танк Т-80, як і на 22-й базі, так і на Уралвагонзаводі. Правильно, наш брат, де він тут сховався? Ріхард Верекер показує нам згортання, бачите, втрат сучасних танків. Т-72, нас зараз цікавлять сині, Т-80 і зростання танків втрат Т-62 і зменшення, як ви знаєте, виробництва Т-90. Якщо воно на піки могло бути Т-200 в рік, то зараз таки 60 в рік. І фактично скажу вам, щоб уже так забігти вперед, предметно, що Омск-Трансмаш фактично переробив чи не всі танки Т-80. Лишилося, ви знаєте, 53 танка Т-80УД, в основному на 22-й базі нещодавно було їх 102, а лишилося 53. Ось так оце, бачите, було завезення 23-го року цього всього на Омск-Трансмаш і переработка. Вони навіть корпуси, 54 корпуси танкових, які валялися, вони і ті переробили, що валялися там на початок війни. Це статистика, ви бачите, як впала кількість Т-80, тут іще стара, ну фактично їх уже менше. Їх уже лишилося 53. Ось вони тут і є. Ну що це вказує В кількості, якщо станом на 22 рік було в строю 580 Т-80, втрати склали 1002 одиниці, то загалом перероботано було завод 1595 машин. І цей танковий парк скорочується, і 25-го року ми побачимо його подальше скорочення. Як ви знаєте, вже Т-72 скоротився. І лишилося нам зібрати дані по Уралвагон заводу і по 61-му БТРЗ, який, ви знаєте, перед війною там був 381 танк, ми їх тоді не враховували. Ну, треба було оптимістичніше, я скажу, подавати дані. Зараз уже всі зрівноважилися, добралися до оптимальних даних. І як ми бачимо, танковий парк скорочується, в тому числі, я скажу, Т-72 впала чисельність, тепер Т-80 переробили, і ж дуже цікаво, а що лишиться у них в запасі? Ну, от є ще 469 пристойних Т-72, які вони зможуть переробляти. Ну, побачимо, тому що останню партію роту повну ви бачили Т-80 зразка 22-го року, значить, з Т-80 БВ, БВМ уже фактично закінчилися. Я скажу, що статистика вражає. І ближчим часом ми маємо подивитися бойню останніх і виробництво Т-72. Треба буде зосередитися на інших заводах. Ну, що я скажу, ось вам в основному статистика. Це полоса сучасних, це як зростає старі прості танки, значить, Т-62, Т-55, і як більш складні старі танки зникають, ви бачите, що ось і виробництво їхнє, що пік таки виробництва минув. Ну, це динаміка в відсотках, тому статистика в відсотках, тому не варто вам зауважувати на цю жовту полосу в кількості, вона фактично скорочується. Ось як я не забув, зважаючи, це у мене голова болить не від вчорашнього, а я трохи, ви знаєте, нервувався, не спав. Я чекав цього ракетного удару по нашій енергетиці, і я скажу, що поки що поміркованість вимкнень світла, де там вона, бачите, никогда мы на твои вопросы не ответим, потому что ты требуешь, бачите, що у нас Графік відключень в Київській області достатньо терпимий, хоча мене все-таки будуть непокоїти, чи будуть оці от нічні вимкнення. Але повернемося сьогодні, поки є світло, час на перемогу. Час на реальність у нас іще з вами буде, а зараз у нас час на перемогу. Це статистика танків, ви бачите, по операціях. Як вони починали. Т-72 становили яку кількість і Т-80. Як вона київські операції, херсонські, харківські, значить, операції, ви бачите, як воно почало з'являтися Т-62 дуже відразу. Ну, це коштом українських, не забувайте, це на Херсонщині вкопані як артсистеми Т-100 і сотні танків, що було в Криму українських трофейних. Як зразу почала спадати, знову ж таки, зростати чисельність виробництва Т-80 відновлення, те, що ми говорили на Омськ-Трансмаші. Зелені – це виробництво. Ось, а в пік літо, пік виробництва, перша половина 24-го року, бачите, вони використовують нові танки і починає схлопуватися. Т-80 починає схлопуватися, і Т-72 починає схлопуватися і зростає кількість Т-62. Я скажу, ми їх таки пересадимо на будь-які бляшанки, але тут реалізму заради, я маю додати, аби лиш нам людей та часу вистачило. А люди та час у нас теж в такій самій прогресії, як ростуть їхні втрати. Де тут вони, то я скажу, що в такій самій прогресії у нас теж скорочуються і люди, і можливості. Все-таки вони постачають більше, ніж ми можемо переробити живої сили. Отакі от новини. Тепер, якщо їх ще встигну розмістити, а ви встигнете подивитися, то взагалі буде свято. А я таки, мабуть, поїм і таки буду щось робити з цим головним болем. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте.